Позашляховик від городочан у зону АТО для 30-ї механізованої бригади Новоград-Волинської частини Рівненської області городочани придбали новий автомобіль. Цього тижня він уже поїхав на передову.
Про те, що пережили солдати 30-ї бригади Новоград-Волинської частини на сході України, в засобах масової інформації говорять мало. Обстріли з градів, важкої артилерії, оточення, пекло, про яке сьогодні самі військові навіть згадувати не хочуть.
То страшно, що пережила. Вже зараз можна говорити трошки, бо раніше ніхто не міг говорити. Пройшла масове знищення російськими військами наших військ. Вони можливість стріляти нас, поражати мали, а ми ні, тому що вони стояли на території Росії. Якби ми дали здачу, то Росія б <clears throat> оголосила зразу війну і сказала, що ми на них напали.
В результаті була знищена майже вся бойова техніка частини і загинуло багато солдат. Тих, хто вижив, відправили у відпустки. А наразі військові даної частини відпрацьовують бойове злагодження на полігоні у Миколаєві. 30-ту частину поповнюють технікою та особовим складом. Тож подарунок від городочан вельми вчасний та необхідний.
На передовій в нас є техніка, всяка інша така. УАЗ, наприклад, ГАЗ-66, ГАЗ-53, ЗІЛ, така техніка є, але вона вже ходить доволі повільно і для виконання бойових задач вона вже не підходить. А ця техніка хороша, чим <clears throat> її багато зараз такої, ну, в нашій частині ще немає. Це буде перша.
До речі, Land Rover придбано за сприяння полковника Городоцької районної територіальної громади екологічного полку українського козацтва Анатолія Ференса. Авто доставлено з-за кордону. Його вартість 2150 доларів.
Ми вирішили придбати тако для 30-ї бригади, в якій служать багато наших земляків, хлопців, щоб наші хлопці, які зараз ризикують життям, могли захищати схід нашої батьківщини.
Автомобіль військові планують переобладнати, вирізати люк та на його місці встановити кулемет або міномет.
Якщо на цьому автомобілі буде знищено 5 танків, то він свою задачу виконає. Єдине, що хочу подякувати городочан, тому що це вже не перша акція, не один раз підтримували і кошти збирались перший раз на розвідку, 60 чоловік оділи.
Та позашляховик до військової частини поїхав не порожній. Його повністю завантажили продуктами харчування, які надали знову ж таки небайдужі жителі району.
Яка необхідна на сьогоднішній день, сьогоднішні погодні умови нашим військовим Потрібно власноручно забезпечувати собі обігрів. Кошти надійшли на суму 3381 гривня.
Також житель Городка Анатолій Органістий придбав за власні кошти для солдатів в'язані шапочки під каски. Продуктами харчування допоміг і приватний підприємець Володимир Левицький.
Щоб були живі, здорові і з перемогою поверталися.